Шестикласники, тема нашого уроку – дієприкметниковий зворот, розділові знаки в реченнях із дієприкметниковим зворотом. Завдання наша, мета уроку – знати, що таке дієприкметниковий зворот, розділові знаки при дієприкметникових зворотах, вміти визначати звороти в реченні, розставляти розділові знаки при звороті та обґрунтовувати їх вживання, складати речення, використовуючи дієприкметникові звороти. <clears throat> Епіграфом будуть слова Ліни Костенко «Скільки років землі, і мільярд, і мільйон, а яка вона й досі ще гарна». Експрес-опитування. Давайте згадаємо, що таке дієприкметник. Дієприкметник – це особлива форма дієслова, що називає, виражає ознаку предмета за дією. Опале листя – те, що опало. Написаний твір – той, що написали. Створений проєкт – той, що створили. Опалий, створений, написаний – це дієприкметники. Дієприкметник відповідає на питання який, яка, яке, які. Дієприкметник виконує синтаксичну роль, означення, іноді присудка. У словосполученні «вкриті росою» дієприкметник «вкриті». Вкриті чим? Росою. Росою залежне від дієприкметника слово, виражене іменником. Дієприкметник може мати при собі залежні слова, виражені іменниками, займенниками та прислівниками. Наприклад, написаний ким? Учнем. Дієприкметник має при собі залежне слово, виражене іменником. Написаний вчасно. Написаний коли? Вчасно. Дієприкметник має при собі залежне слово, виражене прислівником. І, наприклад, захоплений тобою. Захоплений ким тобою? Дієприкметник захоплений має при собі залежний займенник. Дієприкметники поділяються на активні і на пасивні. Гра «Відгадай і знайди мене». Розстелений кожушок, на нім посіяний горошок. Небо, на ньому зірки. Шукаємо дієприкметники. Який розстелений – це той, що розстелили. Який посіяний – це той, що посіяли. У лісі вирізана, гладенько витесана, співає, заливається. Як називається? Сопілка. Дієприкметники. Вирізана – це та, яку вирізали. Витесана – це та, що, яку витесали. Це у нас дієприкметники. Давайте проаналізуємо ці речення, знайдемо граматичну основу, знайдемо, тобто підмети присудок, знайдемо дієприкметник із залежним словом. Перед нами височіли гори. Підмет – гори. Гори що робили? Височіли. Це у нас граматична основа. Височіли де? Перед нами. Обставина. Тепер шукаємо дієприкметник. Укриті. Укриті чим? Снігом. Дієприкметник разом із залежним від нього словом становить дієприкметниковий зворот. Отже, укриті снігом – це дієприкметниковий зворот, який в реченні завжди є означенням.
Тепер шукаємо головне слово, від якого ми ставимо питання до зворота. Гори. Над головним словом я ставлю хрестик. Гори які? Укриті снігом. Це у нас називається означуване слово. А це дієприкметниковий зворот. Якщо дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, він відокремлюється комою. Гори, укриті снігом, височили перед нами. Знову гори височили, граматична основа. Гори які? Укриті снігом, дієприкметниковий зворот. Тут зворот стоїть після означуваного слова всередині речення, тому він відокремлюється з обох боків комами. Перед нами височили вкриті снігом гори. Гори височили, а тепер шукаємо зворот. Вкриті снігом. І тут зворот стоїть перед означуваним словом гори, тому зворот не відокремлюється. Давайте прочитаємо цей текст «Зачарований ліс», знайдемо дієприкметникові звороти і знайдемо означувані слова. Тиша оповила землю, вкриту снігом. Тиша оповила граматична основа. Оповила що? Землю. Вкриту – це дієприкметник. Вкриту чим? Снігом – дієприкметниковий зворот. Бо дієприкметник разом із залежними словами – це дієприкметниковий зворот. Підкреслюємо хвилясту лінію, бо зворот завжди є означенням. Шукаємо головне слово, від якого ставиться питання до зворота. Землю яку? Вкриту снігом. Якщо зворот стоїть після означуваного слова, він відокремлюється. Спить ліс, заколисаний хуртовинами, вдягнутий у теплу снігову шубу. Граматична основа – ліс спить. Тепер шукаємо дієприкметники заколисаний, вдягнутий. Заколисаний чим? Хуртовинами. Вдягнутий у що? У теплу снігову шубу. Це два дієприкметникові звороти. Ліс який? Ліс – це означуване слово. Заколисаний хуртовинами, ліс який вдягнутий у теплу снігову шубу. Звороти ми відокремлюємо, тому що стоять вони після означуваного слова ліс. Мріють про весну, опушені білим хутром берези осики, клени липи, граби і дуби. Берези, осики, про що говориться в реченні? Клени, липи, граби і дуби, що роблять, мріють. Це граматична основа.
Тепер давайте знайдемо дієприкметник. Опушені білим хутром. Опушені – це дієприкметник. Опушені чим? Білим хутром – це залежні слова. Отже, дієприкметники з залежними словами становить дієприкметниковий зворот. Опушені білим хутром – це дієприкметниковий зворот. Де ж означувані слова? Берези. Оситі клени берези опушені білим хутром. Тут зворот ми не відокремлюємо, бо він стоїть перед означуваним словом. У зимову пору відпочивають і лісові рослини, сховані під сніговою ковдрою. Рослини, що роблять? Відпочивають. Граматична основа. Шукаємо дієприкметник. Рослини які? Сховані. Сховані – це у нас дієприкметник. Сховані де? Під сніговою ковдрою. Отже, сховані під сніговою ковдрою – це дієприкметниковий зворот. Хто у нас сховані під сніговою ковдрою? Де головне слово? Рослини які? Це означуване слово. Сховані під сніговою ковдрою. Якщо зворот стоїть після означуваного слова, він у нас відокремлюється. Тому після рослини ми поставили кому. Зараз поговоримо про Умань, про чудовий створений в кінці вісімнадцятого століття в помісті графа Потоцького маєток. Дружина Станіслава Потоцького Софія, зачарована красою тутешньої природи, зажадала, забажала звести великий палац, а її чоловік наказав поряд розташувати парк. Давайте розберемо знов-таки це речення. Підмет у нас Софія. Що вона зробила? Наказала, угу, забажала. Софія у нас забажала. А чоловік що зробив? Наказав. Дві граматичні основи. Це у нас складне речення. Між частинками складного речення ми повинні поставити перед А кому. Дружина Станіслава Потоцького Софія, зачарована красою тутешньої природи. Зачарована – це у нас дієприкметник. Шукаємо залежні слова. Зачарована чим? Красою тутешньої природи. Це буде дієприкметниковий зворот. Стоїть після означуваного слова Софія. Софія яка? Зачарована красою тутешньої природи. Забажала звести великий палац. Отже, зачарована красою тутешньої природи – це дієприкметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова, тому він у нас відокремлюється. Спроєктовані інженером Людвігом Метцелем роботи велися протягом шести років. Знову розбираємо це речення, шукаємо підмет, присудок. Роботи велися.
Шукаємо дієприкметник. Спроєктовані – це у нас дієприкметник. Спроєктовані ким? Інженером Людвігом Метцелем. Спроєктовані інженером Людвігом Метцелем – це все буде дієприкметниковий зворот. А роботи – це означуване слово. Роботи, які спроєктовані інженером Людвігом Метцелем. Зворот ми не відокремлюємо, бо він стоїть перед означуваним словом. п'ятнадцять мільйонів золотих, витрачених на забаганку дружини, пішли на закупівлю за кордоном мармурових статуй античної тематики, придбання картин для галерей. Знову ставимо з вами, визначаємо граматичну основу, шукаємо зворот. А, так, давайте знайдемо все ж таки зворот. п'ятнадцять мільйонів. Поставте на паузу, виконайте завдання самі. Угу. Тепер давайте я вам скажу, де зворот витрачених на забаганку дружини. Витрачених на забаганку дружини – це дієприкметниковий зворот. Стоїть після означуваного слова мільйонів, яких витрачених на забаганку дружини, тому зворот цей відокремлюється. Продовжуємо розбирати речення. Дрімали густо вкриті сніговою ковдрою береги. Хто? Що? Береги. Що робили? Дрімали. Береги які? Вкриті – це дієприкметник. Вкриті чим? Сніговою ковдрою. Вкриті як? Густо. Це все дієприкметниковий зворот, який є означенням. Дрімали густо вкриті сніговою ковдрою береги. Означуване слово береги які? Густо вкриті сніговою ковдрою. Тому зворот ми не відокремлюємо, бо зворот стоїть перед означуваним словом. Дерева, запорошені вночі, були чарівні. Про що говориться про дерева? Що говориться про дерева? Що вони були чарівні. Це граматична основа. Запорошені – це дієприкметник. Запорошені коли? Вночі – залежне слово. Запорошені вночі – дієприкметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова дерева, дерева, які запорошені вночі, тому відокремлюються. Бурульки, нависаючи над річкою, торкалися води. Бурульки торкалися – граматична основа. Торкалися чого води – додаток. Бурульки, які нависаючи, це дієприкметник. Нависаючи де? Над річкою – залежне слово. Дієприкметники з залежними словами становить дієприкметниковий зворот. Бурульки які? Нависаючи над річкою. Зворот стоїть після означуваного слова бурульки, тому він відокремлюється. Огорнуті снігом ялинки пишалися на галявині. Ялинки що робили? Пишалися.
Огорнуті – це дієприкметник. Огорнуті чим? Снігом – дієприкметниковий зворот. Хто у нас огорнуті снігом? Ялинки. Це означуване слово. Ялинки які огорнуті снігом? Означува... Зворот стоїть перед означуваним словом, тому він не відокремлюється. Перебудуйте і запишіть речення так, щоб дієприкметниковий зворот стояв на початку речення перед означуваним словом. Звороти підкресліть. Давайте знову розбирати граматичні основи, а потім будемо перебудовувати речення. Чудово блищало небо, засіяне зорями. Про що говориться? Про небо. Що говориться про небо? Що воно блищало. Засіяне – це дієприкметник. Засіяне чим? Зорями – дієприкметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова. Небо, яке засіяне зорями, тому відокремлюється. Тепер треба зробити так, щоб зворот стояв на початку речення. Засіяне зорями небо чудово блищало. Наступне речення. Село зачароване зоряним небом, синіє розкиданими хатками. Село синіє граматична основа. Зачароване – дієприкметник. Зачаровано чим? Зачароване зоряним небом. Це дієприкметниковий зворот, зачароване зоряним небом, який стоїть після означуваного слова, тому він відокремлюється з обох боків комами, бо зворот стоїть всередині речення. Перебудовуємо. Зачароване зоряним небом село синіє розкиданими хатками. Хмиз, підкинутий у вогнище, спалахнув і яскраво осяяв усю галявину. Хмиз що зробив? Спалахнув і осяяв. Однорідні присудки поєднані одиничним сполучником «і», тому кома перед «і» не ставиться. Шукаємо дієприкметник. Підкинутий. Підкинутий куди? У вогнище. Підкинутий у вогнище – це дієприкметниковий зворот. Хто у нас підкинутий у вогнище? Хмиз. Да? Хмиз який? Підкинутий у вогнище. Хмиз – це означуване слово. Зворот стоїть після означуваного слова, тому він відокремлюється. Відредагуйте подані речення, поставте на паузу, запишіть відредаговані речення, а потім себе перевірте. Перевіряємо. На березі хвилястої Десни стояло місто, оповите в сни. На березі, ери, звичайно, пишемо з буквочками Е. Хвилястої хвиля, Десна назва річки, власна назва з великої літери. Стояло місто, оповите в сни. Оповите в сни – це дієприкметниковий зворот, який стоїть після означуваного слова місто, тому він відокремлюється. Вітром розмаяний вогонь в'ється, тріщить, гоготить. Вогонь в'ється, тріщить, гоготить – це граматична основа. Розмаяний – дієприкметник. Розмаяний чим вітром? Це дієприкметниковий зворот, розмаяний вітром. Зворот стоїть перед означуваним словом вогонь. Зараз давайте підкреслимо такі.
Вогонь в'ється, тріщить, гоготить граматична основа. Розмаяний дієприкметник. Розмаяний чим? Вітром залежне слово. Разом становлять дієприкметниковий зворот. Вітром розмаяний. Хто вітром розмаяний? Вогонь означуване слово. Якщо зворот стоїть перед означуваним словом, він не відокремлюється. Пишемо апостроф після губних б, п, в, м, ф перед я, ю, є, ї. В дієсловах на ті, ця завжди пишемо м'який знак. Розкішні оцвітають чорнобривці, посаджені тобою на балконі. Чорнобривці оцвітають граматична основа. В префіксі роз завжди пишеться буквочка з, бо префікс роз, без, воз, через завжди з буквою з. Шукаємо дієприкметник. Посаджені. Посаджені ким тобою, посаджені де на балконі. Посаджені тобою на балконі – це дієприкметниковий зворот. Стоїть після означуваного слова чорнобривці, чорнобривці які посаджені тобою на балконі, тому відокремлюється. Поставте, де потрібно, розділові знаки, а потім себе перевірте. Сонце, натомлене за день, лягало спочити. Натомлене на день, за день, дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова сонце, тому відокремлюється. Сміялось небо, всіяне зорями. Всіяне зорями зворот стоїть після означуваного слова, тому відокремлюється. Ну, зараз давайте виділимо звороти і означувані слова. Небо означуване слово, яке всіяне зорями, дієприкметниковий зворот. Прийшла зима, снігами вбрана. Снігами вбрана зворот стоїть після означуваного слова, тому відокремлюється. Землю, стомлену сном, тихо озирає місяць. Місяць що робить? Озирає граматична основа. Озирає що? Землю додаток. Землю яку? Стомлену сном. Дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, тому відокремлюється. Укутана снігами земля, що спить. Земля спить граматична основа. Земля яка? Укутана снігами, дієприкметниковий зворот стоїть перед означуваним словом, тому не відокремлюється. Бриніла тиша, плетена зірками. Тиша бриніла граматична основа. Тиша яка? Плетена зірками. Дієприкметниковий зворот стоїть після означуваного слова, тому відокремлюється. Творча робота, треба вставити з довідки слова. Тепла ніч пропливала над селом. Тепла ніч, напоєна степовими пахощами, пропливала над селом. Хмаринки пливли по небі. Хмаринки, опромінені сонцем, пливли по небі. Люблю луки й галявини. Люблю луки й галявини, збуджені зі сну. Запишіть.